Вітаємо вас. Тарифи на газ збільшилися з першого травня. Найближчим часом подорожчає тепло. Щоправда, нинішнього тижня віце-прем'єр-міністр Павло Розенко пообіцяв агресивне підвищення соціальних стандартів і все ж закликав мешканців сільської території відмовлятися від газу, шукати дешевше джерела тепла. Актуальні обіцянки та поради, зокрема і про це, розповідатимемо у інформаційно-аналітичній програмі «Телетижневик». Теми дев'ятсот сімдесят другого випуску такі. Нарешті відкрили візит президента до Полтави на честь повернення Мазепи. Модне вишивання, сітка для бійців, подарунок для ветеранів, запекле З Н О, козак Іван, позитивні спогади – все це у рубриці «Думки з приводу». Місця, які мають врятувати життя. Стан захисних споруд Полтавщини. Найпомітніші події тижня на Полтавщині. Про них нагадає Марина Проскурняк.
Великдень на Полтавщині пройшов спокійно. Правопорушень, пов'язаних із пасхальними заходами, не сталося. Урочисті служби провели у триста тридцять одному храмі області. Бажаючих освятити Паски цього року було багато – близько двохсот тридцяти тисяч громадян. У ніч із тридцятого квітня на перше травня поліція зареєструвала сто двадцять одне злочинне посягання. Сталося п'ятдесят вісім крадіжок, тринадцять шахрайств та чотири незаконних заволодіння автотранспортом. У Карлівці вже в тринадцяте відбулося свято «Воскресне писанко». На честь цього народного оберегу влаштували майстер-класи та присвятили концертну програму. А у Малому Бакаї Решетилівського району відбулося фольклорно-етнографічне свято «А доля рушниками стелиться», присвячене вишитому рушнику. У Кременчуці волонтери і бійці АТО влаштували патріотичний квест «Єдине місто, єдина країна». Окрім містян, у квесті взяли участь поліцейські, рятувальники, посадовці та військовослужбовці. Гроші, що зібрали на святі, передали воякам. другого травня відбулося традиційне кінно-спортивне свято у Дібрівці. Глядачі з Києва, Дніпропетровська і навіть Донеччини активно вболівали за орловських рисаків і неофіційно робили ставки. Обійшлося без несподіванок. Три із шести заїздів виграв майстер-наїзник із сорокарічним стажем Григорій Назаренко. До швидкісних перегонів організатори додали ще й граціозний конкур.
Великодній ярмарок на Соборній площі цього року вийшов масштабний. Гості з'їхалися з усіх районів Полтавщини і навіть з інших областей. Зібрані від продажу сувенірів та смаколиків кошти підуть на лікування воїнів АТО. Суму вдалося виручити пристойну – більше ста тисяч гривень. четвертого травня у Полтаві намагалися підірвати пам'ятник Мазепі. Вибух на Соборній площі було чути уночі. Сам пам'ятник пошкоджень майже не зазнав. На відкриття пам'ятнику вони не вплинули. А поліцейські почали його охороняти цілодобово. Шану тим, хто відвоював перемогу та полеглим у боях п'ятого травня, віддали у Полтаві. До пам'ятного знаку воїнам-визволителям, що в Октябрському районі міста, прийшли ветерани, представники влади, громадськості та школярі. А тим, хто не зміг на нього прийти, допомогу вручили вдома.
У тисяча шістсот вісімдесят сьомому році його обрали гетьманом України. Ним залишався двадцять два роки. Йому вдалося відновити процвітання рідного краю після десятиліть страшної руїни. Можливо, вдалося б більше, але програний під Полтавою бій перекреслив плани. Звичайна мова про гетьмана Мазепу, який наважився виступити проти могутнього московського царя Петра Першого. Зокрема тому, що цар поступово, але наполегливо зменшував автономні права України. Що й казати, врешті-решт, ці права зовсім звели на нівець. Ім'я Мазепи у рідному краї тривалий час було лайливим. Тим, хто насмілювався навіть подумати про незалежність України, образливо називали мазепинцями. І таке визначення нічого доброго не обіцяло. Можливо, залишки страху й заважали відкрити пам'ятник легендарному гетьману в Полтаві щонайменше сім останніх років. Адже згідно з указом президента Ющенка, це мали зробити ще у дві тисячі дев'ятому році. Здійснили лише у дві тисячі шістнадцятому, точніше, цієї суботи, сьомого травня.
На Соборному майдані у Полтаві людно як ніколи. Охочі стати свідками історичної події приїхали з усіх куточків України. Серед гостей патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, кілька нардепів від Полтавщини, колишній голова адміністрації Віктор Бугайчук та Валерій Асадчев.
Бачите, ми тоді правильно це спророкували, тому що якщо б ми тоді поставили, я думаю, що їх влада Януковича його знищила просто. А так ми його зберегли. От, він стояв у нас там в Києві на підприємстві, яке його виготовляло. І зараз вже рішення прийняли всі разом, да, вже, так сказати, супротиву нема.
Мазепівську карту у Полтаві розігрували довго. Пам'ятник видатному гетьману мало встановити ще до трьохсотріччя Полтавської битви. Міська рада різних скликань то приймала рішення про встановлення монумента, то сама ж відміняла власну ухвалу. Доки точилися суперечки, бронзовий Мазепа близько шести років був на збереженні у київському комбінаті «Художник».
Пам'ятник Мазепі, що це? Це перекреслення нашого, е, нашої страмотньої години, як писав Шевченко. тристап'ятдесятилітнього рабства, російського рабства, де принижилась гідність людська і національна, де вичерпались наші ресурси на користь імперії, де в душі покалічені. Ви ж бачите, що в Полтаві робиться. На кожному кроці то Петро там сидів, то його шатро, то він молився. І це все міфи радянської окупаційної влади.
Полтава після встановлення пам'ятника Іванові Мазепі на Соборному майдані стане духовнішою, вільнішою і самодостатнішою. Місто зміниться навіть енергетично. У цьому переконують віддані послідовники проукраїнської політики гетьмана.
Ми вшановуємо гетьмана України, який намагався об'єднати Україну, щоб вона була цілісною, і зробив великий внесок для того, щоб, можливо, нащадки його і сьогоднішнє покоління зрозуміло, що треба все-таки об'єднатися.
Ну, від пам'ятника, ну, нічого не, не залежить, мені здається. А люди ті, що сьогодні прийшли, це просто якесь урочисте свято. Ну, нічого такого, не знаю, кардинального не буде.
Історію треба знати хорошо.
А для вас хто Мазепа?
Ой, я не можу дати питання, ну, не можу відповісти, вибачте.
Ви чому прийшли сьогодні?
А, цікаво було подивитись, і все.
Я вважаю, що Мазепа – це гетьман, який дуже-дуже багато зробив для України. Він скільки і науку, і будував монастирі, і церкви, Києво-Печерська лавра, скільки построєно ним.
Роботу скульптора Миколи Білика та архітектора Віктора Шевченка високо оцінила художня рада Національної спілки художників України. Проте, коли близько півроку тому монумент показали полтавцям, дехто не впізнав прославленого гетьмана.
Якщо мені хтось докаже, який був гетьман, я йому поставлю пляшку. <laughs> Ну, це так образно кажучи. Все знищено. Ви ж знаєте, що після того все було знищено. Ми керувалися якраз одно з самих кращих фото, яку мені особисто Ющенко ще так подарував для роботи цієї. Та й не тільки, дуже багато відомих художників саме користувалися оцією, цим портретом.
Полтаву без Мазепи не уявляє президент України Петро Порошенко.
Двадцять два роки міцною рукою він тримав булаву і поклав край сумнозвісній руїні. Натомість імперія не шкодувала чорної фарби, аби спотворити його образ.
Пам'ятник Іванові Мазепі встановили за народні гроші, як і Івану Котляревському у свій час. Загалом зібрали майже два мільйони гривень. Нині потрібно ще близько п'ятдесяти тисяч на остаточне оформлення усіх містобудівних документів.
Під час візиту до Полтави президент також відвідав діагностичний центр протитуберкульозного диспансеру. двадцять три роки знадобилося для того, щоб у Полтаві з'явився діагностичний центр протитуберкульозного диспансеру. Віднині вся генетична та бактеріологічна діагностика туберкульозу може проводитись в одному місці. Будівельні роботи вже завершили, лишилося встановити обладнання. Подивитись на третій діагностичний блок приїхав президент України.
Ми зараз не будемо перерізати стрічку для того, щоб не робити картинку, бо мені, як президенту, важливо, щоб центр працював на повну потужність. Але ми вже перевірили, що значна частина обладнання вже завезена. Ми домовилися за три тижні. Вже про місяць мова йдеться. <laughs> Давайте так, до п'ятнадцятого червня ми з вами домовляємося, що у нас відбувається реальний старт роботи протитуберкульозного диспансеру діагностичного відділення.
Фактичні будівельні роботи розпочали менше року тому. Наступним фінальним кроком стане будівництво палатного корпусу на триста п'ятдесят ліжок. Кошти на нього лікарі просили у президента під час оглядової екскурсії.
Коли буде побудовано і ми зможемо тут розмістити триста п'ятдесят хворих із тих шістсот чотирьох ліжок, які маємо для лікування туберкульозу, так як ми планували з директором департаменту, можливо, залишиться Кременчуцький тубдиспансер.
А з тими працівниками у відділеннях, які будуть по області закриватись, як...
В тих закладах дійсно люди поступово переходили до центральних районних лікарень, переходили до П М Ц Д. Ну, на жаль, ті, які були пенсійного віку, вони, на жаль, пішли на пенсію.
Коли диспансер запрацює, отримати результати аналізів пацієнт зможе всього за дві години.
Зараз ми тут створили лабораторію полімеразно-ланцюгової реакції. Тобто це генетично на генному рівні визначати паличку, хоча те ми вже почали робити, паличку Коха. Тобто це дасть можливість нам розширити спектр обстеження бактеріологічно.
Обладнання вже закупили приблизно на дев'яносто відсотків. Сюди входить і сучасний комп'ютерний томограф, і рентген-апарат.
Найцікавіші думки тижня огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про захист від небезпеки.
Вишивати нині в Решетилівському районі Полтавської області знову в моді. За голку беруться не лише дівчата, а й хлопці.
Це дуже цікаво, я трішки займаюся вишивкою, бабуся розповідала мені, як це робили в давнину. І я думаю, що це навіть цікавіше, ніж комп'ютерні ігри.
Волонтерка Оксана навчає дітей плести сітку для українських бійців. За її словами, такий захист потрібний на фронті для маскування військової техніки, машин швидкої та бліндажів.
Благодаря этим бойцам мы здесь с вами э, живем под э, мирным небом, можем спокойно наслаждаться спокойной жизнью, над нами не, не взлетают снаряды. Так что нужно как-то объединиться и помогать бойцам. А бойцы, когда будут знать, что у них надежный тыл, им все-таки будет намного легче.
На п'ять відсотків у порівнянні з роком попереднім уряд України збільшив розмір разової допомоги ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань, що традиційно виплачують до дев'ятого травня. У Департаменті праці та соціального захисту населення Полтавської обласної адміністрації запевняють, що допомогу отримають всі без винятку ветерани, які на неї мають право.
Ми плануємо проїхатися по домівках тих ветеранів, які, на жаль, вже не, не дуже в, в такому стані, що можуть сюди прийти, і ми їх будемо відвідувати вдома.
Яку допомогу сьогодні надають ветеранам?
Ну, по-перше, це є державні пільги, кошти виділені саме під ці дні з державного бюджету. На сьогоднішній день вони вже в повній мірі перераховані. Плюс є допомога по міській програмі «Турбота». От якраз сьогодні був виконком міської ради, ми затверджували ці кошти, і до дев'ятого травня кожен з цих людей, з цієї кількості, з цих людей, які потребують захисту, отримують з міського бюджету теж допомогу.
Підготовка до З Н О була запекла, розказує вчитель української мови Анастасія Івашина. Педагоги намагалися якнайкраще підготувати учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. Заняття на уроках, позашкільна робота, самостійна праця – невід'ємні складові успішної здачі екзамену. Були й бажаючі взяти приватний урок, щоб досягти максимального результату.
Щойно у нас відбулася остання консультація завершальна вже перед самим З Н О, яке відбудеться завтра, то е, говорять таке, що в принципі українська мова їм давалася якось легше, простіше, краще, хоча теж є свої нюанси. На мій погляд, якщо дитина вчилася всі ці роки з п'ятого по дев'ятий клас, саме це ті класи, в яких закладається база, основні знання, то абсолютно реально повторити, пригадати все за допомогою лише вчителя зі школи.
Козак Іван приїхав шанувати постать гетьмана Івана Мазепи, бо не знав, що відкриття перенесли на сьоме травня. Більше переживає про вибух біля пам'ятника напередодні його відкриття. Переконаний, що без сусідів та п'ятої колони не обійшлося.
І я знав, що тут я хотіли підірвати. Ну, я вам скажу, тут не... Я знав, що так буде вже до того, бо я вам скажу, що Росія це, ну, душу їм не, не, не йде їм. Ну як же тут в країні, іменно в Полтаві, де вони кричать, що виграли там битву, і тут ставлять пам'ятник гетьману Мазепи. І кажуть, від Богдана, від Івана до Богдана не було гетьмана.
М. А це був гетьман, це був мислитель. І Росії мені дуже-дуже пече.
Щоб після тривалих вихідних перші робочі дні не викликали депресії, психологи радять ділитися позитивними спогадами з оточуючими.
Входження в звичний робочий ритм і є тими природними ліками, які знімають з психіки людини оце відчуття тривалих вихідних, тривалих свят.
сімдесят один рік тому наш народ героїчно здолав фашизм, точніше загарбників, які, керуючись нелюдською ідеологією, планували не тільки панувати на нашій землі, а й практично стерти зі землі наш народ. Ще не так давно здавалося, що дізнаватимемося про жахи війни з книг і фільмів. На жаль, нині чимало українців змушені на власному досвіді їх відчувати, а також готуватися до порятунку в умовах воєнних дій. На Полтавщині завершують інвентаризацію захисних споруд. Нині в області їх майже півтори тисячі, проте далеко не всі в задовільному стані. Особливої уваги потребують прості споруди – підвали житлових будинків. Переважна більшість їх завалені брудом або залиті водою та нечистотами.
Укриття населення в захисних спорудах є найбільш надійним способом вберегти життя в разі надзвичайних ситуацій, воєнних дій або терористичних актів. У залежності від захисних властивостей сховища поділяють на три види – спеціальні, протирадіаційні та й найпростіші укриття. На Полтавщині тисяча чотириста сорок дев'ять захисних споруд. Списанню підлягає трохи менше трьохсот. Та приймати людей готові більше половини від загальної кількості.
Тому, що стосується працюючого населення, то все працююче населення, у них на підприємствах є ці сховища, так? Особливо ті підприємства, які працюють в особливий період, треба зазначити, так? А що стосується переважно іншого всього населення, і досвід Сходу нам про це каже, що люди ховаються в підвалах власних будинків, створюють там відповідні умови. Але повинен зазначити, що те, що будувалося в радянські часи, воно будувалося і передбачало, так сказати, укриття певної категорії населення, певної категорії населення від масових ядерних ударів. Сподіватися на те, що Україна буде це відновлювати або, так сказати, ну, утримувати такий комплекс, так, ну його і не було на всіх тоді. Це є занадто, значить, дорогим задоволенням. І ми не передбачаємо таких загроз масових ядерних ударів, наприклад, по території України, ми їх не, не очікується.
Чимало сховищ взагалі не існує, хоча й числяться на папері. Василь Передерій більше десяти років працює начальником військово-мобілізаційного відділу цивільного захисту одного з найбільших заводів Полтави. Його захисну споруду показує з гордістю, хоча й побудували її в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році.
Можна знаходитись до п'яти суток.
Приводиться воно в дію згідно з планом приведення в дію. Ось сюди поміщаються люди, тут є спеціальна ланка для того, щоб обслуговувати це сховище. Завозяться продукти, тут є вода, ось є електроенергія. От, ну, люди можуть тут знаходитися до п'яти суток, розраховано. Вентиляція, от, запасні виходи, ну, все, що передбачено, все тут є. З ланкою по обслуговуванню сховищ, де провіряються фільтри вентиляційні агрегати, клапани надлишкового тиску, от, провіряється вода, робота кранів, запорної арматури. Також провіряється тут періодично заземлення і підпір повітря в сховищі. Ну, це робиться. Проводилось також навчання по евакуації працівників заводу на, на, на випадок <clears throat> повітряної тривоги.
За маленьких пацієнтів спокійні й медики. Підвал в Полтавській міській дитячій лікарні у випадку небезпеки може захистити близько сотні дітей. У ньому лікарі навіть зможуть надавати допомогу.
Ми зараз знаходимося в передопераційній кімнаті, яка забезпечена операційним столом. Крім того, в цій кімнаті є прилад для надання штучного дихання пацієнтам, діткам в разі необхідності, ось кислород, закись азота, міні-балончики, лампи бактерицидні.
На жаль, найпростіші укриття в житлових будинках обласного центру набагато гірші. Їхня кількість сто разів перевищує спеціальні. Проте не в кожен підвал можна зайти, а тим більше провести якийсь час. Чиновники звинувачують у цьому самих мешканців. Полтавці ж, в свою чергу, незадоволені роботою влади.
Тут підвали такі, мабуть, що не приспособлені. Труби і каналізація, каналізація тече кругом.
Скільки живу тут, у підвалі не була, і не знаю, чи він є, чи нема.
Никто ничего не знает. Я сам полковник в отставке. И никогда никаких занятий тут, ни город, ни мэрия города, никто. Вот то иногда вот то включают, то, что вы, и на этом конец. Люди никто не знает, що їм робити.
А взагалі, от є якісь там, ну, приміщення під будинками у вас тут такі?
Нема нічого. Подвалы є там, і то в такому состоянии, що не годятся. То есть на це внимание ни город, ни власти не обращают внимания. А це ж не шутки. Тем более с такой обстановкой, что сейчас. Правильно?
Анна Гнусова мешкає і працює в Сєвєродонецьку Луганської області. Каже, коли розпочалися обстріли, мешканці самі почали вичищати підвали, оскільки лише там відчували себе в безпеці.
Наш регіон потребує це. Як само ми знаходимо ці споруди, які були споруджені ще там в п'ятдесятих, шістдесятих роках, вони вичищаються, вони приводяться до ладу. Вони вже є, але просто їх прилаштовують до, ну, того стану, який можна використовувати. Моє враження, краще цього не повторювати ніколи. У мене, ми були просто у підвалі нашого багатоповерхового будинку. Це не спеціальне сховище, це просто підвал. Ну, то, ну, то, ну, то не можна повторювати і не треба згадувати.
Нині на Полтавщині є інтерактивна карта, де визначено розміщення всіх захисних споруд. І з метою оперативного їх пошуку проведена модернізація наявної мапи області. За їх допомогою можна оперативно дізнатися про знаходження найближчого сховища.
Що ж, хочеться побажати лише мирного неба над головою. Зустрінемося за тиждень, коли в ефір вийде дев'ятсот сімдесят третій випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!